Що я можу розрізнити на смак, запах і дотик? Відгадай загадку. Він говорить, співає і тепленьку хатку має. Язик. Поміркуй, навіщо тобі язик? Розглянь малюнки і дай відповіді на запитання, яка їжа смачна, а яка ні. Як ти дізнався про це? Язик – це орган чуття. Він допомагає нам визначити смак яблука, груші, цукру, солі, тобто краще пізнавати навколишній світ. Аналіз їжі на смак відбувається за допомогою язика. Зверху на ньому містяться смакові рецептори. В процесі свого розвитку людина навчилася розрізняти чотири типи смаку – солоний, гіркий, солодкий і кислий. На язиці є також терморецептори, які розрізняють температуру їжі. Досліди, які продукти мають кисло-солодкий смак, а які солоно-кислий. Відгадай загадку. Між двох світил я посередині один. Ніс. Які бувають запахи? Приємні та неприємні. Назви запахи, які тобі приємні. А чи є запахи, що попереджають про небезпеку? Так, це запах газу. Якщо ти його відчув, обов'язково треба сказати дорослим.
Досліди, чи зможеш ти впізнати ці рослини за запахом? Конвалія, ялинка, липа, троянда. Відгадай загадку. З якого одягу людина ніколи не виростає? Це шкіра. Шкіра – це орган дотику. За допомогою шкіри ми відчуваємо холод, тепло, м'який чи твердий, гладенький чи шершавий і так далі. Розглянь фото. Уяви, що це ти торкаєшся цих предметів. Що ти відчуваєш? Назви предмети, які із них холодні, а які теплі. Проведи дослідження, які улюблені страви твоєї родини, які улюблені аромати родини. І про що і про кого ти дізнаєшся завдяки дотику. Розглянь світлини, чи до всього можна торкатися. Вправа мікрофон. Про які зміни в довкіллі ти дізнаєшся завдяки зору і слуху? Про що небезпечне тобі можуть повідомити смак, дотик і запах? Чи цікаво тобі було дізнатися органи чуття і досліджувати їх? Обери те, що тобі смакує найбільше. Завдання в зошиті. Розгорни зошит на сторінці двадцять два, знайди завдання сьоме. Обведи і домалюй, якщо потрібно, що смакує тобі найбільше – борщ, бутерброд, риба, яєчня. Обери відповідну цеглинку. Червону, якщо на уроці мені не сподобалось, жовта, на уроці мені сподобалось, зелена, на уроці дуже сподобалось. Дякую за увагу, до зустрічі!